Рейс на захід. Перші 15 автобусів ЛАЗ виїхали на маршрути столиці Македонії Скоп'є. Угодою між львівським підприємством та урядом Балканської країни, яку сторони уклали минулоріч, передбачено поставку загалом 84 автобусів. Вже за 2 місяці всі вони курсуватимуть вулицями головного міста Македонії. Українські автобуси, що курсуватимуть на міських рейсах Скоп'є, вміщають 100 пасажирів, 30 сидячих, 70 стоячих. Для інвалідів та дитячих візків автобуси оснастили спеціальним пандусом.
ЛАЗ возвращается сегодня на экспортные рынки. Для нас очень важно поставки в первую очередь в страны Центральной и Западной Европы. Мы сейчас ведем переговоры также по поставке троллейбусов на Македонию. И мы ожидаем, что экспортный портфель ЛАЗа на этот год составит приблизительно 100 миллионов евро. Это наша стратегия, это наша задача освоения рынка среднеевропейских стран.
До слова, ЛАЗ уже експортує свої тролейбуси в Болгарію, Угорщину, Румунію, Польщу. Наразі ведуться переговори про поставки електротрансу в країни Прибалтики, Іспанії, Франції та ряду інших європейських держав.